Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі «Цей день», у студії Юлія Вітряк. Починаємо сьогодні з такого. Не повернувся з полону.
Був чуйною людиною, добрим сім'янином, патріотом своєї країни.
Сьогодні земляки провели в останню путь захисника України Сергія Прокопенка. Дім для великої родини.
Зараз ми очікуємо на діточок, які позбавлені батьківського піклування, також діти-сироти, які не мають батьків.
Криворізькі родини, що взяли дітей на виховання, отримали нове житло. Дитячий заклад нового типу.
Є своя пральня, є ігрова зона, зона вітальні, кухня.
У Кривому Розі запрацював малий груповий будинок для дітей, позбавлених батьківського піклування. Кривий Ріг сьогодні прощався з героєм, який з початку Великої війни добровільно став на захист України. У вересні минулого року криворіжець Сергій Прокопенко потрапив до рук ворога. Сьогодні воїн, якого закатували у російському полоні, знайшов вічний спочинок у рідній землі. Анна Ніколаєнко слухала спогади про воїна.
На колінах сьогодні зустрічав Кривий Ріг земляка, що повернувся додому на щиті. У мирному житті криворіжець Сергій Прокопенко закінчив індустріальний технікум. Працював на північному комбінаті машиністом електровоза. Біль за свою державу змусив його залишити роботу, попрощатися з матір'ю, дружиною та двома маленькими синочками, аби стати на захист всієї країни.
10 вересня 2024 року, вірний військовій присязі та українському народу, проявивши виключну мужність та героїзм, стійкість та рішучість під час захисту батьківщини, загинув.
За цими суворими словами трагічна історія пілота БПЛА, якого бойові стежки привели з Харкова на Курщину. Воїн на позивний «Маестро», який любив теплі компанії та душевні пісні під гітару, опинився у самому епіцентрі боїв.
Це дуже хороша людина, справедлива. І, не знаю, на нього, ну, він як, знаєте, на нього можна дивитися і брати з нього приклад.
Побратими згадують, Сергій завжди піднімав їм настрій.
Він перейшов до нас в розвідвзвод, і там трішки ми з ним попрацювали, а потім він перейшов в безпілотні системи і вже працював далі там. Такий веселий, добродушний завжди.
Скільки зустрічались, завжди там прийде, там, що помочь, що треба.
На фронт він пішов добровольцем, хоча й не мав бойового досвіду. У найтяжчі хвилини не зламався.
Сергій, мій родич, був чуйною людиною, добрим сім'янином, патріотом своєї країни. Він ходив сам в воєнкомат, оббивав ноги, його не брали, потрапив в полон в минулому році, в вересні місяці. Думали, надіялися, що в полоні живий.
Наш земляк разом з двома побратимами потрапив до рук ворога 10 вересня поблизу населеного пункту Снагость на Курщині. Друзі, з якими він воював пліч-опліч, поверталися на те місце пізніше, але даремно. Відтоді, як побачили його на відео, де окупанти допитували полонених, вірили, що після обміну буде довгоочікувана зустріч. Та додому повернули тіло Сергія Прокопенка. Воїна закатували у полоні. Йому було усього 35 років.
Трошки наші отогнали противника, ми там були, питалися, що то подивитися, знайти, але ж було відео, там, де їх, як тільки вони попали в полон і запитували, хто вони, що вони. Вони втрьох попали. Моєго друга, брат родний, теж вместе з ним, і теж підтвердилось ДНК, на жаль.
Провести героя в останню путь прийшло багато криворіжців. Люди схиляються перед пам'яттю захисника та співчувають родині.
Я його пам'ятаю ще маленьким. Мама дуже така гарна людина, це таке велике горе для мами. Я пам'ятаю, як вона його воспитувала, маленький був, такий хороший хлопчик. Взагалі замечательний, що красивий мальчик, що спокійний, онуки гарненькі, все, і займається рукопашним боєм. Ну, дуже хороша сім'я. Дуже. І, звісно, сини потеряли батька такого, це, звісно, трагедія. Теряємо самих гарних героїв нашої нації української.
Він був так для мене прикладом.
Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.
Його доброта не мала меж. Тільки так героя згадують ті, хто його знав і прийшов сьогодні вшанувати пам'ять захисника України. У 81-му ліцеї на Першому східному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого 40-річного солдата Андрія Сидорука.
На фасаді ліцею номер 81 відкрили 15-ту меморіальну дошку. Вона встановлена на честь загиблого захисника Андрія Сидорука, стрільця батальйону охорони, який загинув на Сумщині під час виконання бойового завдання.
На момент загибелі йому було 40 років, рівно 40 років.
Де загинув, що сталося?
Загинув на Сумщині. Село Солдатське. Село Солдатське. Вони будували оборонні укріплення. Прилетів дрон. Це офіційна версія, повідомлення.
Це коли сталося?
Сталося 14 вересня 25-го року.
Тобто недавно?
Зовсім недавно.
Смерть наступила майже миттєво, ну, в швидкій помер.
Андрій не створив власної родини, все життя був опорою для батьків і старшої сестри з інвалідністю. Родина згадує його як скромного, доброго і безвідмовного чоловіка, на якого завжди можна було покластися.
Це велика трагедія. І для нашої родини також, для всіх. Тому що він був неконфліктний, в нього ніколи не було ні з ким конфліктів. Він завжди був такий скромний, він промовчить. Але він ніколи не, ну, ніяких в нього не було таких ситуацій, якихось неприємних. І навіть коли йому дуже тяжко, він промовчить. Тому, знаєте, не тому, що це, ну, мій племінник, що це наш родич, не тому, що його немає. Але це була така людина. І це дуже важко таких людей втрачати. І він і там з хлопцями був такий, ну, знаєте, якийсь такий товаришував і добрий, братерський, так. І він і там якось намагався бути корисним тим, ну, чим міг серед хлопців. І безвідмовний.
Андрій навчався у 81-й школі 11 років. Згодом здобув фах кухаря-кондитера і працював у 120-й школі. Рідні чекали його додому у відпустку. Він мав приїхати 15 вересня. За день до загибелі телефонував мамі, розповідав, що готується до повернення.
13-го я з ним говорила, він каже: "Ма, я пішов у баню, там постирають дівчата вещи. Зараз, говорить, я тобі заплачу за квартиру. І все. 14-го, і каже, 15 числа мене відпускають в отпуск на 2 неділі. 14 числа в 12:30 його не стало. 2 неділі його не було, а в дочки його телефон. І дзвонять пацани: "Андрюха, поможи, Андрюха, перекинь, Андрюха, поможи". А Наташа дає, ой, дзвонить їм та каже, його немає. Вони не знали, що його немає. Ну, що це золота дитина, бо він мій син.
На церемонії відкриття дошки були рідні, вчителі та громада, яка вшанувала пам'ять свого випускника та героя. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Перший у Кривому Розі малий груповий будинок офіційно відкрито. Сучасний заклад соціального захисту розрахований на проживання 10 людей. Простір створений для того, аби діти-сироти й позбавлені батьківського піклування, зокрема з особливими потребами, зростали і розвивалися у безпечному та комфортному середовищі, максимально наближеному до домашніх умов. Більше про заклад нового формату у сюжеті Дар'ї Юськової.
У Кривому Розі відкрили новий малий груповий будинок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні в місті живе майже 1500 таких дітей. Кривий Ріг уже багато років є одним із лідерів області за кількістю дітей, які виховуються не в інтернатах, а в сімейних умовах. У місті працюють 50 прийомних сімей і 26 дитячих будинків сімейного типу, де зростає понад 220 дітей. Новий будинок створили для дітей з інклюзією, тих, кому потрібна додаткова увага. Тут можуть жити 10 дітей.
Я хочу подякувати Олександру Юрійовичу за такий прекрасний дитячий будинок групового типу. Персонал просто супер. Я, ну, думаю, що буде працювати, і дякую ще раз.
Дякую, Владиславу Вікторовичу. Ми намагаємося якомога більше дітей влаштувати в сімейні форми виховання, ну, щоб кожна дитина мала родину. І у нас понад 90% дітей, таких, які сироти, позбавлені батьківського піклування, вже знаходяться в ДБСТ або в прийомних сім'ях. Але буває ситуації, ну, коли це важко, об'єктивно. Тому побудований дитячий груповий будинок саме для дітей з інклюзією, для дітей з особливими потребами. Розрахований на 10 дітей, дуже чудовий персонал, діти задоволені, слава Богу. Переходимо до європейської моделі, до європейських форм виконання. Я вдячний обласній державній адміністрації. Це спільний проєкт за лідерство і за те, що ми працюємо разом, але головне, що будуть задоволені діти.
Будівлю збудували за державні кошти, а місто разом із партнерами ЮНІСЕФ та Лігою соціальних працівників України повністю облаштували її технікою, меблями та всім необхідним.
Для дітей комфортабельні кімнати, все облаштовано, є своя пральня, є ігрова зона, зона вітальні, кухня, вихователі, соціальні працівники, які наглядають, допомагають. У малого групового будинку є генератор, який, можете чуть зараз працює. Є у нас «Екофло». Благодійна організація надала дітям ноутбуки, телефони, тобто вони будуть, якщо онлайн, вони займаються, інтернет є, все стабільно, тобто з навчанням повинно <laughs> не бути проблем.
На подвір'ї облаштована велика сучасна ігрова зона. 14-річний Кирило, один із вихованців, каже, що йому тут дуже подобається і особливо він відзначає чудових вихователів.
Дуже гарний колектив, вихователі дуже круті.
Мені все подобається.
У закладі працюють четверо вихователів та соціальних працівників. Усі витрати на утримання, заробітні плати, енергоносії, обслуговування покриті міським бюджетом. Держава фінансує харчування, одяг та інші індивідуальні потреби дітей.
Задача вихователя – це допомогти дітям планувати своє дозвілля. Вечором ми збираємося всі разом у вітальні, проводимо час за іграми настільними, за телевізором і за творчістю.
Малий груповий будинок – це затишне і безпечне місце, де кожна дитина відчуває турботу та підтримку. Тут діти живуть не в установі, а в умовах, максимально схожих на домашні. Вони ростуть поруч із дорослими, які піклуються, допомагають і завжди поряд. Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день. 9 великих криворізьких родин незабаром справлятимуть новосілля. Нове житло отримали сім'ї, що взяли на виховання сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Подробиці далі. Кривий Ріг лідирує в області за кількістю придбаних будинків для ДБСТ у межах проєкту зі створення комфортних умов для дітей-сиріт та підтримки родин. Житло повністю умебльоване і розташоване поруч із соціальною інфраструктурою. Завдяки злагодженій роботі влади міста, області та партнерів, охоплення сімейними формами виховання зросло з 81 до понад 90%. Сьогодні ключі від нового житла отримали 10 сімей, 9 криворізьких і одна з Херсонщини.
Цьогоріч наша область придбала найбільше в Україні будинків для ДБСТ. Це 21 оселя. 10 з них – це в Кривому Розі. Хочу подякувати уряду за виділення субвенції з держбюджету, місцевому керівництву за співфінансування. І нехай ці будинки будуть місцем щастя для ваших великих родин. А вам всім хочу побажати це міцного здоров'я, Божої благодаті і мирного неба над головою. Дякую вам.
У 2025 році в Кривому Розі створено 12 нових прийомних сімей і 12 ДБСТ, де виховуються 46 дітей. Загалом у місті вже 26 дитбудинків сімейного типу і півсотні прийомних родин. За час повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв також прийомні сім'ї з Херсонщини. Місто підтримує нові родини, забезпечуючи супровід фахівців та доступ до освіти для дітей.
В цьому році ми вже купили і видаємо зараз ключі для 10 ДБСТ. 9 з них – це криворіжці, і одне ДБСТ – це ті, хто до нас переїхав з Херсонської області. Тому що ми, Кривий Ріг, українці будуть завжди допомагати українцям. Я хочу подякувати батькам-вихователям в першу чергу. Дякую вам за ваше велике серце, за вашу турботу.
Я хочу подякувати чудовим нашим криворізьким соціальним службам. Це дуже велика робота. Хочу подякувати всім, хто долучився, щоб були домівки, в всіх домівках було тепло. І можу сказати, що ми не просто там купили будинки і вам їх віддали, і все. Ми будемо допомагати, ми будемо супроводжувати. Є різні питання. Ви знаєте, що у нас в рамках криворізької програми, починаючи від там, подарунків від міста, запрошень на будь-які свята, різдвяні, от зараз будуть свята, закінчуючи можливістю безкоштовно ходити в ДЮСШ, яких у нас 11, в музичні школи, творчі школи, яких у нас 18. Вся інфраструктура в Кривому Розі для дітей є і існує. І для вас вона безкоштовна.
Серед сімей, які сьогодні отримали ключі, родина з окупованої Херсонщини, для якої нове житло – це шанс відновити життя та виховувати дітей у безпеці.
Наш будинок створений ще в 2014 році. От, перша родина у нас була 5 діток, а потім так склалося, що додалося ще четверо, і так наша родина виросла. На даний час в родині у нас п'ятеро дітей, ой, восьмеро дітей і вже шестеро дітей, які дорослі. Найстарший син, він вже четвертий рік служить в ЗСУ. Донька також в ЗСУ 20 років, і рідна донька навчається в Харківському університеті повітряних сил на третьому курсі. Зараз коло нас двоє старших дітей навчаються в Суворовському ліцеї і шестеро ходять до школи. Дякуємо місту, дякуємо всім службам, дякуємо нашій державі, що в цьому році нам придбали будинок. Тепер ми вже не бідкаємося.
Деякі нові родини обрали шлях прийомних батьків. Діляться, підтримка з боку громади допомагає долати труднощі та розвивати дитячий дім.
Дуже раді, тому що ми створюємо велику родину. У нас є одна наша донечка, яка сьогодні з нами. І зараз ми очікуємо на діточок, які позбавлені батьківського піклування, також діти-сироти, які не мають батьків. На сьогоднішній день ми готові прийняти в нашу родину таких діточок, і це буде дуже і їм класно, і нам таку велику взагалі допомогу їм в сьогоднішній день зробити це дуже чудово. Дякуємо владі міста та Раді оборони і обласній державній адміністрації за таку підтримку, яку сьогодні ми бачимо з їхньої сторони, що постійно підтримують таких дітей, такі родини взагалі різними речами, чують, піклуються, і це дуже мотивує бути класними батьками для різних дітей.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Цей день триває. Дивіться далі у випуску.
До перемог у новій формі.
Форма для команди, ну, як ви розумієте, це вже якийсь як бренд.
Команда «Нескорені Кривий Ріг» візьме участь у всеукраїнських змаганнях ветеранів з волейболу сидячи. Фестиваль талантів.
Дуже хочеться бути потрібним в цьому суспільстві, незважаючи на вік, незважаючи ні на що.
В усіх районах міста проходить відбірковий етап відкритого міського конкурсу «Життя триває». Учасники команди «Нескорені Кривий Ріг» візьмуть участь у всеукраїнських спортивних змаганнях «Ігри ветеранів з волейболу сидячи». У фінальній частині змагань наші спортсмени демонструватимуть свої вміння вже у новому екіпіруванні. Напередодні турніру учасникам команди вручили нову форму.
Символ єдності, командного духу та прагнення до перемоги. Напередодні всеукраїнських фінальних спортивних змагань ігри ветеранів з волейболу сидячи, які проходитимуть у Києві, до мерії запросили представників команди «Нескорені Кривий Ріг». Її учасники гідно пройшли відбіркові етапи та увійшли до фіналу змагань.
У 23-му році і ще не знали, як ми всі будемо гуртуватися, як це все робити, як це все розпочинати. Але ви зібралися, знайшли в собі мужність і почали займатися волейболом сидячи. Дуже вдячний вам, дуже вдячний вашому тренеру, з котрим ви працюєте з самого початку. І я впевнений, що все, що потрібно, місто потрошку робить для наших ветеранів по багатьом видам спорту.
Криворізькі нескорені зазначають, з початку заснування команди ветеранів та їхні родини підтримує місто.
В місті дуже розвинуто саме ветеранський спорт, ветеранський рух, тому що ми отримуємо всебічну підтримку. Ми на базі всіх комунальних закладів, це ДЮСШ, ми маємо право завжди тренуватися. Саме по волейболу сидячи вже є такий кістяк команди, який складається саме з ветеранів. Це приблизно десь 15 людей, які на регулярній основі тренуються.
Команда «Нескорені Кривий Ріг» складається зі згуртованих та вмотивованих ветеранів. На фінал всеукраїнських змагань спортсмени поїдуть у новій формі. Діляться, це для них символічна подія.
Форма для команди, ну, як ви розумієте, це вже якийсь як бренд, це нас буде відрізняти вже від інших учасників.
Дуже велика подяка місцевій владі за підтримку саме ветеранського спорту.
Валерій Кропива рік тому долучився до команди і за цей час встиг досягнути чималих результатів.
Волейбол сидячи мені дуже сподобалось, і я зрозумів, що це моє, враховуючи моє поранення. Ну і відповідно побратим, з якими виступаю. І це мені допомагає, ну, в житті. Ми ще з одним побратимом попали в збір Дніпропетровської області по волейболу сидячи, де зайняли ми друге місце. Тобто ми являємося, ну, віце-чемпіоном України, що для нас, ну, не те, що немаловажно, а мені, враховуючи те, що мені 53 роки, стати віце-чемпіоном України, це дуже велике досягнення.
Попереду на криворіжців чекають відповідальні змагання. Нескорені очікують не лише на перемогу, а й передусім на задоволення від гри та атмосфери.
Те, що команда пройшла фінал, це дуже багато значить про те, що ми правильно тренуємося. Дякуємо нашому тренеру, котрий приділяє нам свій час, свою увагу і займається з нами.
Там зразу буде етап, це настільний теніс, 29-го буде саме волейбол сидячи, 30-го вже буде дисципліна така, як кросфіт. Попереду вже ще ж буде відбірковий етап гард, це від Мінветеранів, це виходить з 30 листопада він починається. Також частина команди їде туди. Це буде відбірковий етап на змагання в США. Буде також складатися збірна там з 15 чоловік, але вже там дуже такий буде важкий відбір. Сподіваюся, що хтось із наших хлопців, криворіжців, потрапить до збірної, тому що вже більше 400 заявок надійшло на ці змагання.
Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
В четвертій музичній школі стартував районний відбірковий етап відкритого міського фестивалю талантів «Життя триває». Це захід для колишніх та нинішніх студентів університету третього віку. З учасниками конкурсу спілкувалась Надія Шевченко.
Під бурхливі оплески глядачів на сцену виходять талановиті люди золотого віку, учасники проєкту «Життя триває».
Сьогодні тривають відбіркові тури конкурсу художньої самодіяльності серед студентів, колишніх студентів і діючих студентів університету третього віку. Чому саме фестиваль з такою назвою «Життя триває»? Тому що «Життя триває» є гаслом нашого університету, і воно стало гаслом нашого фестивалю, тому що багато людей хочуть спілкуватись на базі Студентства, студентської спільноти, якимсь чином. Ми отак от народилась ідея провести у кожному районі велику кількість, в кожному районі провести відбіркові тури. От, а потім кращі номери вийдуть на концерт підсумковий.
Гала-концерт фестивалю пройде у січні, а поки свої таланти представляють студенти двох районів – Довгинцівського та Металургійного.
Показуємо свою творчість, свою небайдужість, розкриваємо свої таланти. Сьогодні я буду представляти, театралізована мініатюра буде про козака і козачку, в якій він вернувся з війни, як його зустріли, як він там себе почуває, як він написала цей вірш наша студентка нашого факультету Марія Філоненко.
Цей фестиваль для колишніх та нинішніх слухачів університету – свято енергії, мудрості та любові до життя. Бо поки людина творить, вона живе, переконані активні учасники конкурсу.
Кожному з нас дуже хочеться бути потрібним в цьому суспільстві. Незважаючи на вік, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що йде війна, що зараз дуже всім скрутно. Психоемоціональний склад у людей дуже-дуже напружений. І тому ми тут, на цьому фестивалі, я буду читати вірш. Мій вірш – це поклик моєї душі і мрія. Ні, це не авторське. Я, на жаль, не знаю автора, але вірш мене дуже вразив. І це мрія кожного українця на теперішній час. І ці фестивалі дуже потрібні.
Ідея організації відкритого міського фестивалю «Життя триває» належить громадській діячці Ользі Якубовській. Захід проходить за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Культура є базисом кожної нації. Саме культура дозволяє протистояти сьогодні всім тим негараздам, які відбуваються, які сьогодні з нами. Це по-перше. А по-друге, ну, дуже важливо, що люди, коли створюють номери, приймають участь в репетиціях, виходять на сцену. Це дає такий добрий, гарний соціальний поштовх, щоб продовжувати життя.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
На сьогодні все. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.